Студентське життя – це час яскравих відкриттів.
Оскільки це один з найкращих вузів, в принципі, у всій Україні.
І думаю, першачкам також подобається все, що ми тут натворили.
Усі враження повинні запам'ятатися надовго.
Мені сподобались їхні емоції, і саме через це я планую вступати до них.
Студентське життя – це час яскравих відкриттів, нових знайомств і незабутніх моментів, які залишаться на все своє життя. Це час, коли не лише навчаєшся, але й шукаєш нові можливості для розвитку і відпочинку. І саме тому важливо при виборі університету цікавитися, як саме студенти відпочивають і які організовують івенти. Підскажіть, пані Аліно, як вам сьогодні день, взагалі, які емоції як однієї з організатора?
Ну, взагалі мені дуже подобається натовп людей, першачків також, вони всі такі відкриті. Організовувати захід було, ну, я б не сказала, що дуже просто, але були і свої складнощі, звісно, але ми, ну, впоралися і думаю, першачкам також подобається все, що ми тут натворили. Тому, думаю, в них залишаться позитивні враження.
30 серпня на території Київського політехнічного інституту відбувся День першокурсника, який складався з двох основних етапів. Перший – це знайомство з факультетами та інститутами, відповідно на локаціях кожного факультету та інституту. Другий етап – це загальне свято на КПІшній поляні. На першокурсників очікували цікаві інтерактиви, майстер-класи, виступи студентських гуртків та безліч інших активностей.
Я би хотіла отримати позитивні враження від університету, оскільки це один з найкращих вузів, в принципі, у всій Україні. І тому я взагалі розраховую на те, що навчання в цьому вузі буде доволі перспективне. Також через багатий склад викладачів це буде дуже продуктивне навчання, тобто воно дасть також багато досвіду та навичок, які ми можемо застосувати у практичному житті. Якщо коротко, то це, думаю, дуже цікаво, дуже позитивно, а також усі враження повинні запам'ятатися надовго.
Кожен мав змогу знайти щось до душі – від спортивних змагань до творчих майстер-класів. Підскажіть, будь ласка, чи б хотіли ви в майбутньому бачити такі івенти на території КПІ?
Так, мені здається, що це дуже добре, коли збираються студенти, молодь, вони можуть поспілкуватися. І як я розумію, то в них нарешті з'явилася можливість, бо раніше було взагалі навчання онлайн.
І тому так, я цілком хочу і підтримую це.
Супер, дякую вам за відповідь. Підскажіть, будь ласка, чи плануєте ви в майбутньому брати участь в студентських активностях?
Ну, сьогодні мені там дуже сподобалось, і мені дуже сподобались люди із студради. Мені сподобались їхні емоції, і саме через це я планую вступати до них, спробувати принаймні, якщо можна.
Супер, підскажіть, що саме вас зацікавило?
Мене зацікавив сам процес, як там все відбувається. Хотілося б прийняти участь разом з ними, поспівпрацювати з цими людьми і так далі.
Супер, дякую. Для вас працювала студентська рада навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем. Шпагатиком фігануть. Незабутніх моментів. Побачте. Я не бачу. Чувак, я тебе люблю. Ми спікерку поймали. І знаходять для себе. Не знаю, що. Зараз шавуха на кону. Якщо я записую нормально, мені купляють шавуху. Надіюсь, ти це не знімав.